Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось такі бодікамери. Ось так вони виглядають. Тут багато налаштувань збоку. Карта під microSD, роз'єм, точніше. Зарядочка Type-C, зверху у нас камера. Можна перекручувати на цю сторону, на цю вверх, кому як зручно. І ось така кліпса на ремінь, яку можна тут від'єднати. Поставляється з кабелем зарядочки Type-C в таких коробочках. Я покажу характеристики, кому потрібно, ставте паузу, перекладайте, ознайомлюйтесь. Зараз, друзі, я покладу карту пам'яті і зроблю декілька тестових або одне тестове відео і прикріплю далі до цього відео. А ви ставте лайк за відеогляд, всього найкращого, пока. Так, друзі, перед тим як додати відео, я трошки познімав і покажу, як по налаштуванням я вже трошки розібрався. Ось ці перемикачі – це включити запис аудіо, це включити запис відео. Тобто, якщо ми тут виключимо, буде тільки аудіозапис. Якщо включене, буде і відео, і аудіо. Так само можна виключити запис звуку. Тобто тут буде тільки відео. Зараз в мене буде запис в режимі включене відео, включене аудіо. Ну, відповідно, тут ми включаємо, щоб почався запис. Ось тут інфрачервона підсвіточка включається. Не знаю, наскільки вона якісно показує. Карту я поклав тестову на 8 ГБ. І ось в такому положенні. Якщо камеру ми перекрутимо на цю сторону, то зображення на комп'ютері буде перевернуте. Це не проблема, це можна розвернути або на телефоні, або на комп'ютері. Але я, щоб це вже не гратися, камеру повернув на цей бік. Ось так на кишеню можна одягнути. І у вас торчить, по суті, тільки камера. Ну, чи я думаю, вона буде, ну, не буде якісно знімати, тому що інфрачервона підсвітка тут якась дуже-дуже слабенька в порівнянні, якщо брати камеру відеоспостереження, там діодів цих інфрачервоних набагато більше. В общем, зараз я прикріплю відео з записи камери, напевно, через вікно вулицю покажу, або всередині, але у нас тут мало зараз освітлення. І так, друзі, запис я почав. Іде перевірочка. Ось на столі то, що я фотографував. Ось точно така сама камера. Інструкція. І покажу приблизно якість зйомки. Давайте вікно відкриємо, покажемо, як це на вулиці виглядає. Зупиняємо запис і прикріпляємо до основного відео.